Не повіриш, є три простих питання, які вбережуть тебе від повного безладу у твоєму житті. Серйозно, ти можеш шукати рішення в інших, йти до психолога, читати книги. Але коли навчишся задавати собі цих три питання, то сам будеш контролювати своє життя і розуміти, а що взагалі відбувається. Перше питання: що мені дає ця ситуація і яку користь я можу з неї винести? Адже часто люди зациклюються на питанні, чому це сталося? Але варто запитати, для чого. Тоді ти не копаєшся в минулому, не тримаєшся за минуле, а шукаєш можливості рухатись далі. Друге питання: що я можу зробити прямо зараз? Це щоб не бути пасивною жертвою, і більшість проблем лякають, тому що здаються величезними. Але навіть найменша дія зменшує відчуття безсилля і нарощує активну позицію. І останнє третє питання: що буде далі, якщо я не змінюсь? І що буде далі, якщо я почну діяти? По-перше, це питання допомагає вийти з рожевих ілюзій про майбутнє, а люди так люблять рожеві солодкі ілюзії, правда ж? По-друге, ти бачиш шлях, а отже, з'являється визначеність. І по-третє, тобі стає зрозуміліше, в якому напрямку рухатись, тому що мало знати кінцеву точку, куди ти хочеш дійти, потрібно знати напрямок, куди рухатись. Задавай собі цих три питання завжди, що би не трапилось, тому що це про твоє життя і про твою безпеку. А в коментарях можеш поділитись своїми питаннями, які допомагають тобі краще зрозуміти себе.